Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Ісус докоряв тим містам, в яких найбільше зробив оздоровлень, чудес, докоряв їм тим, що вони не покаялися. Я от думаю собі, Господи. Чи достатньо чудес ти зробив на українській землі? Чи нам чекати ще більше чудес? Щоб нам було на страшнім судді, як Содомові чи Гоморі, Христос каже, якби ті чуда, що сталися, сталися в Содомі, то Содом стояв би ще до сьогодні, каже Господь. А чому там мало було чудес? Бо тому що там, де Господь оздоровлював, там, де Він проповідував, там, де творив чуда, очищав, оздоровляв, люди йшли не за Словом Божим, а за зціленням. Бо їм нічого не треба було, аби лише тіло було здорове, аби тут того здоров'я. І все, ой, дитина, то мені слаба, Господи. Господи, врятуй мені дитину, Бог врятував, дякую тобі, Господи, і пішла. І ой, моя дитинка, тебе люблю, ти моє життя, понад усе, ти найбільше в світі. Другий прийшов слабий, з рукою все, здоровий, Господь Бог. Дякую тобі, дякую тобі, Ісусику. Все, і рука моя здорова, все вже можу робити, ходити, усе добре. А Господь каже: люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією поближньому своїх самого себе, а ближнього як самого себе. Певно, що Бога. Та Господь Бог що, Бог на небі, Бог що на землі? Тут на землі біда, то що я? От так вони й думали, так вони й поступали, так як ми. Чи мало вам чудес. Ви розумієте, я вже боюся бути свідком Божого чуда, бо мені страшно буде стояти на страшному суді разом з вами, всіми моїми парафіянами, і скаже Господь Бог Василю. Ти скільки бачив чудес? А тепер подивись на тих, кого ти біді привів. Їм не в голові Бог. Я не хочу стояти разом з вами там, де ще туди, де содом і гомора. А Христос каже, содомугомору буде легше на страшнім суді, як вам. Батко Боже. Тому каже Господь. До учнів. Вам, дана Тайна Царства Божого. А тим же, що осторонь, дається все у притчах. Щоб вони дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб бува не навернулися, щоб їм не простилося. Господь Бог застерігає, щоб ми, ми не, не були свідками Божого чуда, бо за це, це не просто. Після того, як Бог перед тобою творить чудо, ти маєш особливий обов'язок. Ти маєш змінити своє життя і максимально всіх тих, хто коло тебе і їх максимально змінити. Бо Тому що в іншому випадку ми обесцінюємо Божу присутність на землі. От ту Божу силу, яка сходить з неба, от той Божий наказ від Отця, який воплочується стає реальністю. Боже чудо, це не те, що Ти випросив, чи я захотів. Боже чудо, це Божий наказ із неба, який стає дійсністю. І коли Бог діє, а ми а, подивилися спочатку так. Боже, дякую тобі. Не пройшов день, сонце не сіло. Уже забув за Бога. Горе тобі харазиме, горе тобі від цеїдо. Те до нас. Бо якби чуда, який. У вас відбулися, сталися в тирі і седоні, вони би давно покорили, покаялися. Якби такі чуда сталися в Содомі, Содом би стояв донині, каже Господь. Тобто там люди, бачите, хоч були підпорчені, їх спалив Богнем. Але через ті чуда вони були більш чуйні. Господь Бог бачить, що якби там були такі чорна сталися, вони були б задумалися. Но тут мається на увазі зверніть увагу, не всі б змінилися. Просто кількість святих у тому місці збільшилася б до такої межі, що Бог би не покарав місто. І тому через ці Божі чуда, якщо двоє, троє, десять людей стануть реальними свідками Божого чуда і зміняться, уже це чудо було ненамарне. Але Господь Бог звертає увагу на ото місто Хразин, воно то вецеїду. Люди наскільки вже були. Через тві, що після кожного чуда, після кожного чуда двоє троє захопилися, поки сонце зайшло забули. Двоє троє захопилися, поки в день минув забули. І всі чуда, що Бог робив, закінчувалися лише, А чиє то? Ага, то Петрова, ага, то Йосипова, а то чия? А, а то, а то ревеки внука там, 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 оздоровили і все. А про Ісуса ну все. Було саме вам хто, що, звідки, з якого роду, скільки слабувало? як, а що з нею було. Та рука була, така суха, все було, відмерло вже все. І про Христа ані Слова. Ми часто так теж любимо. Всіх кого хочеш. І ой, який файний священик. Боже, який сім молить, то то він, як цей вов, то, то то. Де Ісус? Ви постягали на себе Божу благодать і робите себе святих. Йо, я так молюся, так молюся за своїх дітей, так молюся, і Бог чує, і Бог мені робить. Не то, що ти молишся, а то, що Бог робить. Будьте вдячні Богові, а то часом твоє бажання, твої 10 разів чи наш 10 раз Богородице Діво важніше від Божої сили. Ми постягали на себе отуту Божу ласку і кожен хоче на себе потягнути хоч якусь заслугу, в якій немає участі ніякої. Десь там у селі зробили якусь Щось там поклали, якусь стелу, і пів села розказує, що вони до того дотичні. Та я там носив, а я робив, а я там все. І кожен хоче собі то притягнути до себе. Закінчиться війна, буде перемога. І представте собі, скільки буде в нас героїв, у лапках героїв, які будуть розказувати, як вони допомагали в тилу, як вони в Польщі допомагали боронити фронт під Авдіївку і так далі? Ви будете стояти на страшнім суді, як хорозин і від Саїда. Вам буде гірше, як Содомовий Гоморі. Ми забули за Божу присутність. Ми забули, кому ми маємо дякувати. Я скільки бачу кругом подяк всім. Дякуємо Петрові, дякуємо Іванові, дякуємо начальникові, дякуємо всім, кого хочеш. Де Бог, де подяка Богові. Дякую тобі, Господи, за те, що маємо такого гарного керівника. -та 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 -та. Дякую тобі, Боже. За гарного командира. Дякую Тобі, Господи, що сьогодні можу нагородити оцього відважного солдата оцього справжнього воїна. Дякую Тобі, Боже. Всюди дякую людям, та має бути подяка Богове. Бо будете як Содом і Гомора. Содом і і Гомора легше буде, як тобі, хиразини і Вецаїдо. Де чуда ставалися, де Бог діяв через вас, а ви не бачили Божої присутності. Я посхвалю тебе, Отче, Господи, неба і землі, що ти затаюся від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче. Бо так тобі подобалося. Амінь. Ime Očaja in Sina in sveta od Duha. Slava Jezusu Kristusu.